Студенти та гості нашої конференції. Сьогодні ми з вами проводимо третю конференцію, яка називається «Теорію впроваджую в практику». Стрімкий розвиток комп'ютерної техніки та програмного забезпечення – це одна із характерних прикмет сучасного періоду розвитку суспільства. Технології, основним компонентом яких є комп'ютер, проникають практично в усі сфери людської діяльності. Те, що недавно вважалось фантастикою, тепер завдяки науково-технічному прогресу, особливо прогресу в області комп'ютерних технологій, стало реальністю. Комп'ютерні технології застосовуються у виробництві, промисловості, видавництвах, бібліотеках, парламентах, міністерствах, банках, у системах зв'язку і системах управління транспорту, у податкових інспекціях і у сфері розваг. Тепер практично неможливо уявити сучасний офіс без широкого застосування комп'ютерних технологій. Комп'ютер став неодмінним атрибутом робочого місця працівників багатьох професій. В цих умовах продовжує зростати попит на комп'ютерних спеціалістів, особливо на молодих спеціалістів високої кваліфікації. Великою популярністю користуються спеціалісти з комп'ютерної верстки, комп'ютерні художники, дизайнери, спеціалісти з банківських та бухгалтерських комп'ютерних систем, спеціалісти з комп'ютерних мереж. Нові технології – це успіх, який завойований не кількістю, а вмінням. В них мудра витонченість машин, які потребують мінімум енергії за найвищої продуктивності. Нові технології – життєва необхідність, адже сьогодні чимало виробництв працює на межі можливостей знарядь і технологій. Йдеться про створення таких процесів, коли деталі, тканини, одяг виготовляються без різця та голки. Вони виготовляються інструментами, які виключають безпосередній механічний вплив, які змінюють внутрішню структуру предмету праці. Нові технології повинні відповідати трьом вимогам: створенню принципово нових видів високоякісної продукції, оптимальному поєднанню технологічних процесів, мінімуму вкладених у виробництво коштів. Комп'ютеризація та інформатика стали модними науками. Про них багато пишуть.
MELSEC System Q компанії Mitsubishi – це потужний та компактний модульний програмований логічний контролер з мультипроцесорною технологією.
Завдяки об'єднанню можливостей програмованого логічного контролера та персонального комп'ютера стає доступною платформа, яка відповідає усім вимогам задач автоматизації. Цей контролер має такі характеристики: до 4096 локальних входів, змінний інтелект, мультипроцесорна технологія з 12 різними типами процесорів з трьох сімейств, широкий асортимент засобів зв'язку, єдина платформа для всіх конфігурацій, а також провідна технологія для майбутніх додатків. Цей контролер складається з таких модулів. Перший – це модуль живлення. Він призначений для подання живлення на окремі модулі. Вибір такого модуля залежить від того, скільки інших модулів застосовується у контролері, а також це важливо враховувати при застосуванні багатопроцесорності. Робота такого модуля, готовність до роботи позначається червоним світлодіодом. Також варто зазначити, що його можна використовувати по всьому світу, так як він може працювати у мережах змінного струму від 100 до 240 вольт при частоті 50-60 Гц.
Інтелект.
Змінний інтелект – це значить, у зв'язку з потребами виробництва можуть застосовуватися ті чи інші, в першу чергу, види процесорів, а також інші модулі.
Будь ласка, ще запитання. Так, знову 4-е-20, представляйтесь.
Шишка. А що таке система CC-Link?
CC-Link – це внутрішня мережа цього контролера, яка розроблена спеціально компанією Mitsubishi. На фізичному рівні представляє собою виту пару з волокном, може під'єднуватися виключно по топології шина. Ну і це також вважається дуже швидкісною мережею для передачі даних всередині контролера, в першу чергу для віддалених точок.
У мене таке питання ще до вас. А з якими ще мережами можуть працювати контролери Q-серії?
Ну,
Крім CC-Link ще.
там багато мереж вказано в інструкції до цього контролера, такі як, запам'яталось мені, Profibus, ну і стандартна Ethernet для з'єднання з користувачем.
Гроза захисних апаратних компонентів локальної мережі. Керівник, викладач СТХП NUFT Бердник Андрій В'ячеславович.
Щодня на планеті Земля відбувається близько 44 тисяч гроз. Саме тому грозозахист мережі – це не надлишки, це необхідність. Модуль грозозахисту використовується для відведення струму блискавки на заземлення. В основному ураження струмом комп'ютера відбувається через погану прокладку кабелів, як мережевих, так і струмоведучих. Бувають випадки, коли кабель обмотується навколо громовідводу або стовба. У такому випадку потрапляння блискавки в цей кабель неминуче, це тільки питання часу. Для захисту комп'ютера від блискавки використовується зовнішня мережева карта. У такому випадку при потраплянні блискавки згорить тільки вона. Або ж модуль грозозахисту. Якщо не використовувати модуль грозозахисту, то фінансові втрати при виході з ладу обладнання будуть набагато більшими, ніж вартість грозозахисного обладнання.
Так, я вас дуже прошу, більше не потрібно аплодисментів, добре?
Так. Перебуваючи на технологічній практиці у вересні в Сумському медичному коледжі, я обслуговував комп'ютерну техніку, в тому числі лазерні принтери. Загальна кількість лазерних принтерів в коледжі становить 14 штук від різних виробників, в тому числі HP, Canon, Samsung та Epson. Спілкуючись з працівниками коледжу, які працюють з лазерними принтерами, я зробив висновок, що головна перевага надається цьому типу принтерів. Зараз я розповім взагалі, що таке принтер. Так. Принтер – це пристрій для виведення інформації на друк. Процес друку називається виходом на друк, а документ, що вийшов, роздруківка або тверда копія. За технологією друку принтери поділяються на матричні, струменеві, лазерні та сублімаційні, а за кольором друку на кольорові та монохромні. Взагалі, що таке лазерний принтер? Лазерний принтер відноситься до безконтактних принтерів. Також він має здатність для друку з великим дозволом друку та містить в собі тонер замість рідких чорнил, як це в струменевому принтері. Далі.
КПНУ Сидоренко Тамара Вікторівна.
Добрий день.
Розділ інформатики, який займається створенням та обробкою комп'ютерних зображень на комп'ютері, називається графічною інформацією. Графіка зараз стає більш поширеною, тому що в графічному вигляді інформація стає більш доступною та зрозумілою. Одним із видів комп'ютерної графіки є наукова графіка. Цей напрям був створений першим. Перші комп'ютери використовувалися лише для оброблення якихось даних і все. Потім почали будувати діаграми, креслення, схеми. Перші зображення були надруковані в режимі символьного друку, що ми можемо побачити на слайді. Потім з'явилися перші пристрої, які називаються графобудівники або плотери. Вони використовувалися саме для того, щоб роздрукувати ці зображення, графіки, діаграми на папері. Ось можна побачити приклади саме наукової графіки. Наступним видом є ділова графіка. Ділова графіка використовується саме для того, щоб в наочному вигляді показати, наприклад, звітну документацію якогось підприємства або показники роботи різних галузей підприємства. Так. Наступним видом є конструкторська графіка. Конструкторська графіка використовується в більшості інженерами, конструкторами та архітекторами. Вона використовується саме для створення креслень майбутніх якихось об'єктів, деталей та інших. На слайді ми можемо побачити приклад, коли злітна смуга.
Використання та обслуговування ноутбуків ПАТ «Сумихімпром». Керівник, викладач СТХПНУ Лисенко Олександр Іванович.
В своїй презентації я хотів би розглянути ноутбуки трьох фірм. Це фірма HP, Asus та Lenovo. Першим я хотів розглянути ноутбук фірми HP. Це ноутбук HP.
Це ноутбук HP Pavilion DV36 3106. Ноутбук оснащений повнорозмірною клавіатурою, великим тачпадом та індикатором для розпізнання відбитків пальців. Саме за допомогою індикатора розпізнання відбитків пальців стає можливий вхід в систему за допомогою, ну, за відбитка пальця. Основними технічними характеристиками цього ноутбуку є процесор AMD Phenom 2 Triple Core з тактовою частотою 2,1 ГГц на кожне ядро. Сам процесор є трьохядерним. 6 ГБ оперативної пам'яті типу DDR3. Дискретний графічний адаптер ATI Radeon з 1 ГБ відеопам'яті. Діагональ екрану 15,6 дюймів, жорсткий диск об'ємом 500 ГБ та оптичний привід DVD-RW. Основними, ну, присутні такі роз'єми та порти. Це роз'єм USB 2.0 і їх 4. Вони знаходяться по боках. Також є SATA один роз'єм, VGA один роз'єм та HDMI один роз'єм. Засоби комунікації теж присутні, це такі як Bluetooth та Wi-Fi. Ноутбук оснащений літієвою іонною батареєю, час повної зарядки якої ну, 2 години, а час автономної роботи від акумулятора составляє 3 години. Встановлена, ну, ліцензійна операційна система Windows 7 Home Edition. Якщо ви шукаєте ну, ноутбук для розваг або ж для професійної діяльності, я вам хочу порадити ноутбук з нової серії ноутбуків Asus. Дістала назву ця лінія P52. Я хочу розглянути ноутбук Asus P52F SO006X. Ноутбук теж оснащений повнорозрядною клавіатурою та досить великим тачпадом. В цьому ноутбуці,
Також Сумихімпром. Де на ПАТ Сумихімпром застосовують ноутбук?
ну, я вам скажу так, я був на практиці саме на виробництві. Там, ну, ноутбуки там широко не застосовуються. Там, ну, в основному у керівників, і то в цехах, ну, їх там небагато. В основному ноутбуки там застосовуються в управлінні.
Добре, в цехах які комп'ютери стоять?
Ну, звичайні стаціонарні комп'ютери.
Персональні ЕО?
Ну, я був в управлінні цеху, у нас були персональні ЕО, а от,
А в самих цехах на виробництві? Ви були на виробництві? Вас пускали в цех чи ні?
ну так, ну, там
Ну, в ЦПУ ви були? В якому цеху? В Титанах були ви?
це від окису титану.
О, так що там в ЦПУ, які там комп'ютери стоять? За призначенням. Там промислові. Там промислові.
Ну, а я про те, що персональних на виробництві немає. Я займався саме з персональними комп'ютерами, до роботи з виробничими, чи, ну, до мене не допускали, так як,
Ну, я розумію.
А чим же вони відрізняються?
Як ви вважаєте?
ну, по-перше, комп'ютери на виробництві, ну, зовсім не вимикаються. Вони там постійно працюють. Ну, от ми обслуговували їх, ну, в основному ми їх чистили за цей період. Там стоїть завжди два цих комп'ютера. Тобто можна відключити тільки один. Ну, обидва відключити не можна, тому що кожний з цих, ну, комп'ютерів слідкують, сидять ну, оператори, ну, спеціальною освітою і слідкують за виконанням процесів у самому цеху. Так само програма SCADA представлена Феденком Станіславом.
Конструкційно вони чимось відрізняються від персональних ЕО?
Так.
Чим? Чому вони мають назву промислові комп'ютери? Ну, на вашу думку, якщо навіть ну, не знаєте, можете щось?
Плата, плата. Я підкажу тобі плата. Скільки вони платні, скільки плати. Ну, наші такі, котрі в управлінні.
Ну, материнська плата, думаю, і мережева карта. Ну, відео це само собою, я вважаю.
Ну і ще там є додаткові модулі для введення сигналів. Але я не про це хотів запитати. По умовам використання. Ось середовище, навколишнє середовище.
Ну,
Можна персонально поставити ОМ і назвати її промисловим комп'ютером.
я вважаю, що ні.
Ні. Там буде корпус зовсім інший. Там буде
Ну, корпус, там додаткові охолоджувачі встановлюються, корпус зачищений.
пилозахист.
Вібрація, захист.
Ну, захист від пилу там, ну, теж є.
Так, добре. І все ж таки повернемось до першого мого питання. А на вашу думку, чи доцільним є використання ноутбуків на виробництві? Не тільки як в управлінні, ви кажете, а безпосередньо на виробництві.
Ну, моє, ну, ні, я вважаю, що ні.
Вашу думку. Просто.
Ну, тому що, ну, ноутбуки для мене це, ну, Як виразитися? Так, ну от саме для мене, ну, не обов'язково іграшка, але ж і вони трошки є дорожчими, ніж, ну не трошки, а є дорожчими, ніж звичайні персональні комп'ютери.
Добре, ось така ситуація. Я, наприклад, наладчик, автоматчик, так? Є таке у нас. І викликають мене на підприємство. Ось у нас там не працює система, контролери, датчики інтелектуальні треба перевірити. Я беру персональний ОМ з собою в маршрутку, монітор дюймів 22 і їду на завод, підключаюсь до контролера, так?
Ну так ви ж мені кажете саме на виробництві, а якщо я є програмістом на ПАТ «Сумихімпром», звичайно, мені буде набагато зручніше користуватися ноутбуком.
На виробництво. Ось це я і запитую.
В основному на ПАТ «Сумихімпром» в управлінні та програмісти, які бувають у відрядженнях, використовують ноутбуки.
Добре, згоден. І останнє питання у мене до вас. А як ви вважаєте, за ноутбуками є майбутнє чи ні? Чи вони років 5 і вже їх не буде?
Та я думаю, що за ноутбуками, звичайно, є майбутнє, тому що, ну, досить зручні в використанні при транспортуванні, тобто вам же так же через рік, через два, через три буде ж зручніше, мабуть, якщо, ну, знаючи вашу роботу, якщо вас відправлять кудись в відрядження, взяти з собою в сумку ноутбук, а не вести з собою персональний комп'ютер.
А планшет?
Ну так само ж і планшети. Ну, я вважаю, що ноутбуки, ну, себе не вичерпають. Так само, як
Я погоджуюсь, для виробництва вони себе не вижили. Дякую.
Дякую за питання. Молодець. Завтра я всіх вас запрошую на наше головне для вас свято «Віват Електронщик Віват», яке відбудеться в 15 годин.